Добрий день, діти! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні пропоную вам цікаво, весело та пізнавально провести час. Скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, весна. Весна дарує нам килими із квітів та цвіту. Діти, які весняні квіти ви знаєте? Можливо, бачили на вулиці. Я вам трішки допоможу. Весною цвітуть кульбаби, гіацинти, нарциси, мушкарі, тюльпани, примули. Сьогодні пропоную вам познайомитися з квіткою тюльпаном. Тюльпан – чудова весняна квітка. У неї гнучке стебельце та видовжені листки. Квітка цієї рослини складається з п'яти ніжних, великих пелюсток, які бувають багатьох кольорів. Тюльпан не лише красива рослина, а й пахуча. Її аромат приваблює своєю ніжністю та приємністю. Давайте з вами намалюємо тюльпани. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби червоного, зеленого та жовтого кольорів, стаканчик з водою, серветки, пензлі. І сьогодні ми використаємо такий секретний інструмент. Це картонна трубочка, якій ми надали форму пелюстки. Ну що ж, починаємо. Беремо штамп, вмикаємо його в червону фарбу і ставимо відбитки на листочку, формуючи квітку. Квіток можна намалювати декілька. Оскільки мої квіти тюльпани будуть червоно-жовтого кольору, я використовую червону фарбу, а ви можете взяти ту, яка вам більше до вподоби. Далі малюємо тонке довге стебло, використовуючи фарбу зеленого кольору. Беремо ще зелену фарбу, малюємо листя. Листя в тюльпана довге. Ще намалюємо зелену травичку.
Поки ми з вами малювали стебло, листя, травичку, квітка трішки підсохла, пропоную її розмалювати жовтим кольором. Ось такі тюльпани у мене вийшли. Надіюсь, вам сподобалося. Ну що ж, малята, до нових зустрічей!